Встигни заробити на проєктові Major, поки є час, адже скоро має бути лістинг, а коли саме, я розповім у цьому відео. Отже, відразу коротко, як можна спробувати заробити на проєктові Major. Я робив пост про цей проєкт ще тридцятого серпня, і тут потрібно просто перейти за посиланням, там кожні вісім годин збирати зірки, за те, що ви туди будете кожного дня заходити, теж можете отримувати за це зірки, виконувати завдання також там можна і так далі. Детальніше зараз розповім, але суть в тому, ну як я це роблю, да, просто збираю зірки, стараюся бути якомога вище в рейтингу, і тим самим я думаю, що за це якраз і буде сам airdrop. Звісно, більше всього будуть якісь і інші критерії, але ось саме це, я думаю, що найголовніше. Отже, я переходжу. Посилання, до речі, на цей проект буде в описі під відео. І да, бачите, що я зараз, можна сказати, на вісім мільйонному місці. Да, це далеко, але я просто не так багато сюди часу вкладував саме в цей проект, тому ось так вийшло. Отже, як взагалі я саме ось переходжу в цей проект і що я взагалі роблю кожного дня, ну стараюсь точніше робити. Я відразу отримую зірки за те, що я просто сюди зайшов, тобто кожного дня можна отримувати за це там певну кількість зірок. Потім я переходжу у розділ Games і просто граю в ось ці чотири ігри. Перше це Swipe Coin, там просто ви свапаєте, да, збираєте зірки протягом однієї хвилини, і відповідно скільки ви зібрали, скільки отримаєте. Я в основному десь збираю тисячу двісті, тисячу там двісті сорок, тобто приблизно ось таку кількість зірок. Потім я переходжу у рулет, Swipe Coin я просто вже виконав, а це ще ні. Тому я натискаю на Tap to Spin, воно крутиться, да, і зараз глянемо, що мені випаде. І випало, коротше, тисячу зірок. Я натискаю на Activate Bonus і все, я їх отримав. Далі йде Hold Coin, тут просто потрібно натиснути на ось цю зірку і просто тримати палець протягом однієї хвилини. І відповідно потім вам у зростаючому темпі будуть нараховуватися зірки. Максимум за це можна отримати дев'ятсот п'ятнадцять зірок. І далі йде Puzzle Durov, тут можна отримати найбільшу кількість зірок. Саме за цих ігор, можна сказати. Тут так само, як і комбо в інших там тапалках та клікерах, тобто потрібно просто правильно ввести комбінацію. Де її знайти, я в основному шукаю на Ютубі, тобто просто ввожу Major, Puzzle Durov і сьогоднішнє число, там, допустимо, перше новембр. Пишу це все на англійській мові, там пошук, потім мені просто показується багато шортсів, я вибираю якийсь, там дивлюся, і потім вже просто ввожу цю комбінацію і все. Отримую халявні п'ять тисяч зірок. Далі ще я переходжу у завдання, і тут є завдання, які з'являються кожного дня, і їх можна виконувати. Тут є, звісно, і з вкладеннями, але є і без. Допустимо, там ось Follow Major in Telegram. Я натискаю сюди, натискаю Subscribe. Ну, я вже підписався, да, тому вертаюсь просто назад. Натискаю на Check Subscription, і все, я отримав зірки. Також можна підписатися на тон канали ось тут, і за це отримати плюс тисяча сімсот п'ятдесят зірок. Ну і так далі, ще можете вниз повертати, тут також є інші завдання, якщо ви їх раптом не виконували. Ну і ще спосіб, за який можна отримати, напевно, найбільшу кількість зірок, він знаходиться у розділі Invite, це, звісно, запрошувати друзів.
За те, що ви запросите друга без Telegram преміума, ви отримаєте плюс сімсот п'ятдесят зірок. А якщо ваш друг матиме ще Telegram преміум, то за це ви отримаєте плюс тисячу зірок. І ще вверху написано How it works, якщо сюди натиснути, давайте я зараз все скопіюю і перекладу. Тут написано, що бонус за донат, да, за кожен донат, зроблений вашим рефералом, ви отримаєте десять відсотків від їх покупки. І ще є бонус за запрошення. Якщо ваш реферал запросить власного реферала, то ви отримаєте тридцять відсотків від їх бонусу за запрошення. І ще така штука, яка в принципі ще не з'явилася, вона буде незабаром. Це за кожні сто тисяч рейтингових балів вашого реферала ви отримуєте п'ять відсотків від балансу реферала. Тому реферальна система тут досить крута, і я думаю, що варто постаратися сюди запросити якомога більше рефералів. Як їх запрошувати, ну я вам вже розповідав багато разів, да, тут, звісно, халяви прям не буде, да, ви там можете просто запросити друзів, яких ви знаєте, да, там знайомих, але я не думаю, що там вийде там прям дуже велика їх кількість. Тому, звісно, найкраще, я вважаю, що це робити саме відео, там короткі відео, довгі відео, на YouTube, в Instagram можна, в TikTok, тут уже як захочете, да, і запрошувати рефералів. Да, звісно, я знаю, що це не так і просто, да, потрібно попрацювати, потрібно там ще, якщо ви взагалі не знімали відео раніше, то потрібно навчитися їх робити, да, там. Це, звісно, можливо, не так просто, але все ж, якщо хочете заробити на цьому проєкту і більше, то ось я вам розповідаю спосіб. Звісно, можна навіть сюди і не запрошувати там багато друзів, відео про цей проєкт не робити, але тоді потрібно, але тоді тут потрібні вже вкладення. Можна виконувати завдання за допомогою вкладень, допустимо, ось, ось це завдання, де можна отримати плюс п'ятдесят тисяч зірок, а це вже ну досить багато. Якщо натиснути, то тут потрібно купити тисячу телеграм зірок, тому тут вже вирішуйте самі. Я особисто хочу спробувати заробити на цьому проєктові без вкладень. Ну лише вкладення там на комісію, да, щоб заклеймити токени. То тоді ладно, да, а щоб там вкласти сюди, щоб там щось купити, да, чи ще щось, тобто, ну я поки що не хочу цього робити. Ну і коли взагалі я думаю, що буде лістинг. В телеграмі я бачив, що деякі пишуть, що він має бути у листопаді. Це не точно, але все ж така інформація ходить, як то кажуть. Ще у їхньому телеграм-каналі такий є пост. Якщо його перекласти, то написано внизу, що важливі новини про лістинг будуть доступні на початку листопада, залишайтеся на зв'язку. А сьогодні ось якраз друге листопада, тому я думаю, що вже скоро ми дізнаємося про лістинг, коли він буде там і так далі. І ще такий досить цікавий пост тут є, також його перекладаємо. І написано, що лістинг незабаром, тож важлива новина для вас. восьмого листопада всі методи фармінгу стануть недоступними. Так, ігри залишаться, але нагороди зникнуть. Залишаться лише завдання, пов'язані із major, і винагороди за них також зникнуть. Рейтингова покупка також буде видалена. Тому ось так, поки є час, то пробуємо заробити на цьому проєктові. До речі, ще у розділі Profile тут додали ще Daily Achievements. Воно тут вроді все із вкладеннями, тобто потрібно там транзакцію зробити, да, там або Ні, це вже закінчилось. Або знову транзакцію. Ну, коротше, тут потрібні, як я зрозумів, лише вкладення. Але за це також, напевно, буде якийсь додатковий бонус під час айдропу. Тобто ви там, можливо, якщо це зробите, то там, то більший airdrop зможете отримати. Це не точно, це просто я так думаю. І внизу також ще якусь штуку додали, що тут потрібно якби зібрати ось цей надпис Major. І вище написано, що виконайте ці якби щоденні завдання і зберіть ось ці achievements, щоб заробити додаткові бонуси в майбутньому. Тобто, знову ж таки, я думаю, що бонус саме буде в тому, що якусь додаткову кількість токенів під час airdrop ви за це отримаєте. Ну, це я так думаю, це особисто просто мої такі догадки. І якщо ти хочеш дізнатися про проєкт, який я вважаю кращий за Hamster Kombat, і на якому я вважаю можна буде заробити приблизно п'ятдесят доларів, тоді дивися ось оце відео.